У нашому житті загубитися може не тільки наївний чи дурний. Я особисто знаю хлопців, які були далеко не дурними, які мали амбіції, цілі, там, прагнення до чогось нового, проте вони все-таки губилися в житті. Це не просто так, адже іноді чужі рішення, на які ти погодився, можуть гальмувати твоє життя, залишаючи твій потенціал в тіні. Я це дуже часто зустрічаю, і сьогодні я хочу з вами поговорити про цю річ, чому не можна відмовлятися від власних цілей. Друзі, рекомендую додивитись цей ролик до кінця. Лайк, обов'язково своя думка внизу, не затягую. Поїхали. І знаєте, таких випадків є доволі багато. Наприклад, хтось, коли почав взаємовідносини з дівчиною, забив на себе, забув про свою мету і весь вільний час приділяв саме дівчині, тим самим проваливши своє значення перед нею. А коли ти приділяєш будь-яку увагу, час, задарюючи ресурсами, ти піднімаєш значення тієї людини. Хтось, виконуючи нереалізовані бажання своїх родичів, поступив в університет, бо розумів, що так треба, треба для галочки, тому що це вища освіта, корочку треба мати, розумієте? У мене так було, я сам поступив в університет, тому що в мене в сім'ї це вважалось престижним. Хоча після того, як я провчився три місяці, я кинув той університет, тому що я за навчання собі платив сам. Розумієте, таких прикладів можна навести сотні. І я це дуже часто бачу, коли люди реалізовують потенціал чужих людей, тобто реалізовують бажання інших людей, заганяючи себе в цю пастку, відмовляючись від власних цілей, амбіцій тощо. Розумієте, універ, для прикладу, це тільки початок. Ти завершиш універ, тому що так треба. Потім тобі скажуть, яку роботу шукати, тому що так треба. А потім тобі скажуть, яка тобі дівчина підходить загалом. Розумієш, це тільки початок. І коли ти весь час будеш погоджуватись під тиском зовнішніх чинників, робити те, що тобі говорять, ти втрачаєш себе, тому що ти будеш вірити в те, що твоєї мудрості недостатньо для того, щоб привести тебе до успішного результату. Коли ти відмовляєшся від прийняття власних рішень, ти втрачаєш себе. Це є надзвичайно поширена практика, я це постійно бачу, людина відмовилась і вона втратила себе. Згодом цей шаблон стане як стандартним для відтворювання. І через якийсь період часу ти не зрозумієш, де ти є, хто ти є, ти не будеш мати ні емоцій, ні почуттів, ні якихось цілей власних. І тобі стукне там сорок п'ять п'ятдесят років, і ти зрозумієш, що ти все життя просрав На те, щоб жити, як хтось хоче. Жити, як хоче мама спочатку з татом, потім дівчина, яка стане твоєю дружиною, бо тобі нав'язали, що саме ця дівчина тобі підійде. Потім тобі роботу нав'язали, на яку ти ходив, не любив, ненавидів ту роботу, але ти ходив, тому що треба. Це ж класна робота, тобі там нормально платять. І ти в це все вірив. Вірив, як маленький щурик, розумієш, якому сказали, що треба так. І ти, як раб, просто виконував цю роботу, тому що ти не вірив в те, що твоє рішення може змінити напрямок твого життя. Я раніше, коли мені нав'язували це, я так само цей шаблон використовував, тому що я розумів, блін, ну напевно ж вони для мене тільки хорошого бажають. Вони ж хочуть, щоб я робив так як краще. Краще для кого? Ти задавав собі це питання? Ти задавав собі питання, для кого краще буде, якщо ти зробиш, як тобі кажуть? Кому? Треба завжди включати свій мозок. Ніколи, ніколи не можна робити те, що перечить твоїм якихось принципам, твоїй природі, твоєму власному самовідчуттю. У висновку я хочу додати те, що я знімаю свій контент саме заради того, щоб більше молодого покоління могло ставитись свідомо до власного майбутнього, до власного життя. Коли ми усвідомлюємо ту річ, що наше життя в наших руках, що наше життя – це є наша відповідальність, що ніхто не знає, як краще саме для тебе, тоді в тебе все вийде. Тоді в тебе вийде реалізувати свої амбіції, мрії, тоді в тебе вийде створити себе, тоді в тебе вийде знайти людину, яка за тобою піде, розумієш? Тільки так. Тільки так, не зраджуючи самого себе, не відмовляючись від власних амбіцій, цілей, мрій. Це дуже жахливо бачити ці очі, сповнені болю в старшого покоління, які пішли за нав'язаним шаблоном, бо треба, і вони розуміють, що часу вже не так багато, що вони великий проміжок свого життя потратили, потратили саме на те, щоб жити згідно того, як повинно бути, тому що їм так сказали, тому що їм сказали, що так має бути, що треба слідувати шаблону. І не дай Бог, ти не послідуєш шаблону, то тебе осудять. Тебе осудять, що ти якийсь не такий. Розумієш? Але ти в кінці будеш нещасливим, розумієш? Загалом те, що я створюю, той контент, який я несу, це заради того, щоб люди не робили тих помилок, які зламають їхнє життя, які зроблять їм багато болі, розумієте? Наша задача – сформувати себе як цілісних одиниць і бути щасливими, покращувати соціум, нести цінність, щоб люди навколо вас були щасливими, щоб коли вас бачили, Вони хотіли з вами спілкуватися, щоб вони від вас брали кусочок вашої енергії, тому що ви наповнені, ви живете згідно своїх мрій, згідно своїх цілей, згідно своєї парадигми. Розумієте? Друзі, я дуже рекомендую залишати свої думки внизу, що думаєте щодо цього. Посилання на мій телеграм в шапці профілю. Це чоловіче ком'юніті, де я пишу пости по чоловічій освіті та по створенню себе. Доєднуйтесь, я вас чекаю. Фонди внизу, ви знаєте, що треба допомагати нашій армії. Ми працюємо. Я вас міцно обняв. Слава Україні!